И я хотела бы с вами поделиться историей своей жизни.
Я хотіла б з вами поділитися історією свого життя, про досвід у четвертому вимірі.
Об опыте в четвертом измерении. Сначала,
Спочатку, коли я прийшла до церкви, взагалі це унікальна церква.
когда я пришла в церковь, вообще это уникальная церковь. Я хочу ну, просто выразить свое восхищение, попав сюда.
Я хочу просто висловити свої захоплення. Потрапивши сюди, це було сім років тому,
Это было семь лет назад. Я услышала со сцены, как апостол первый раз начал говорить о четвертом измерении.
я вперше почула, як апостол зі сцени почав говорити про четвертий вимір. Мене це дуже захопило.
Меня это очень захватило. И через несколько месяцев он объявил, что будет саммит, саммит четвертого измерения.
Через кілька місяців він об'явив, що буде саміт, саміт четвертий вимір. Це було щось нове.
Это было что-то новое.
Єдине, що я розуміла, що це Божий проект.
Единственное, что я понимала, что это Божий проект. И как это входить в четвертое измерение, что это такое, ну, для меня это было очень далеко.
Адже як входити в четвертий вимір, що це таке, для мене це було дуже далеко.
И мне хочется сказать сегодня каждому человеку, что точка контакта четвертого и третьего измерения – это наше мышление, это образы в нашей голове. Язык четвертого измерения – это образы в нашей голове. Каждому человеку сегодня нужно осознать, что именно эти образы и являются причиной происходящих событий в нашей жизни.
Все-таки був перший досвід
Все-таки был первый опыт эм, учения этого, да, которое я начала применять.
цього вчення, яке я почала застосовувати. Я мріяла про будинок.
А я мечтала о доме.
Напевно, ви вже бачили моє свідчення про те, що Бог подарував мені будинок.
Наверное, вы уже видели мое свидетельство, что Бог подарил мне дом. И причем двухэтажный, и мы сейчас в нем живем.
Причому двоповерховий, ми зараз в ньому живемо.
Я помню эти, ну, наверное, доли секунды, когда я вошла в это четвертое измерение, это было по-настоящему уже.
Я пам'ятаю ці, напевно, частки секунди, коли я увійшла в цей четвертий вимір. Це було вже по-справжньому. Дух Святий мене туди ввів, і я бачила ту картинку, яку я потім побачила, коли зайшла до цього будинку.
Дух Святой меня туда вел, и я видела ту картинку, которую, которую я увидела, когда зашла в этот дом.
І це почало працювати.
И, ну, это начало работать.
Це здорово.
Это здорово. И вот после последнего саммита в прошлом году, как апостол сказал, что, что можно жить в четвертом измерении.
Після останнього саміту в минулому році апостол сказав, що можна жити в четвертому вимірі.
Не просто иногда, да, молиться в четвертом измерении, а жить в нем.
Не просто іноді молитися в четвертому вимірі, а жити в ньому. Це означає,
Это значит, что ты мечтаешь, и Бог начинает реализовывать эти мечты.
що ти мрієш, і Бог починає реалізовувати ці мрії. Ти починаєш жити в майбутньому.
Ты начинаешь жить в будущем.
Мысль, которая сегодня у тебя, она рождает в завтрашнем дне определенные обстоятельства. Итак, кто себя видит в будущем здоровым, крепким, благословенным, счастливым? М-м-м. Я вспоминаю время, когда у меня в душе был такой кризис. Это были годы, это был ужас. Я читал из Библии, что Бог, Он даст мне мир, Он будет разливаться, как река. Я представлял это, представлял, представлял. Вы знаете что? Это пришло. Внутренние вещи. Мечтай.
Здоровья. Мечтай.
Після цього я почала мріяти про машину.
После этого я начала мечтать о машине.
Я кажу: Господь, у мене є гараж у цьому будинку.
Я говорю: Господи, у меня есть гараж, да, в этом доме, и я каждый день прохожу мимо него и начала представлять там машину.
Я щодня проходжу повз нього. І я почала уявляти там машину.
Э, я начала искать образ, представлять, что бы я хотела.
Я почала шукати образ, почала уявляти, що б я хотіла.
В машинах я ничего не понимаю.
В машинах я нічого не розумію, і мені захотілося мати Форд.
И мне захотелось Форд.
Можливо, мені назва сподобалася, я не можу сказати.
Возможно, мне название понравилось. Я не могу сказать. Вот, наверное, это смешно.
Напевно, це смішно.
Вот. Но я начала представлять машину в гараже каждый день, когда я ехала на работу утром.
Але я почала щодня уявляти машину в гаражі, коли я вранці їхала на роботу.
Ну вот реально заявляла в духовный мир, как важно говорить, даже если у тебя этого нет, и ты о том мечтаешь, но ты сильно хочешь, и уже начинаешь говорить, и ты уже не боишься, ну вот оно есть внутри, оно есть.
Реально заявляла в духовний світ, як важливо говорити, навіть якщо у тебе цього немає, але ти про це мрієш і дуже хочеш. Ти вже починаєш говорити і не боїшся. Це є всередині. Це є.
Я, может быть, я не так прям представляла образ, но я проходила и говорила прямо в гараж, там никого не было, да, я говорила, у меня здесь будет стоять машина.
Я, можливо, не досить чітко уявляла образ, але я проходила і говорила прямо в гараж. Там нікого не було. Я говорила, у мене тут буде стояти машина, і дуже скоро.
И очень скоро.
Концентрація – це тільки початок, який запускає творчий процес інкубації над конкретною обставиною, яку людина має у своєму образі.
И это, наверное, было в течение года.
Це, напевно, було протягом року. Я ходила і говорила. І ось навесні вона з'явилася. Вона стоїть у гаражі.
Вот, э,
В нашій сім'ї є машина «Форд», п'ятиметровий автомат. Напевно, ви запитаєте, як вона з'явилася?
Мой э, зять,
Мій зять приїхав на цій машині. Я його запитала, звідки у тебе машина? Він говорить, начальник дав покататися на два тижні.
и на две недели. И
Так цікаво вийшло, два тижні проходить, я ж чекаю. Він все ще на ній катається, їздить на роботу, нас возить, до магазину, ще кудись, по справах. І я кажу, слухай, два тижні вже пройшло. Чому вона у нас? А він каже, я її купив. Щоб ви розуміли, грошей у нього не було. Надприродно прийшли до нього гроші, і ми не брали ніякого кредиту. Не винні нікому. Це було дійсно диво.
И самое
Та найдивовижніше в цьому випадку те, що мій зять хотів іншу машину. Він хотів «Мерседес». І він вже його вибирав. Він дивився в салонах, він дивився в телефоні, вибирав таку машину. А я йому говорила, буде «Форд». Він говорить, ні, те що, «Форду» не буде. А я кажу, буде «Форд». І ось зараз він і їздить на «Форді».
Напевно, це смішно, але так вийшло. Так що круто?
Когда вы начинаете что-то представлять и повторять эту мечту, когда вы начинаете что-то видеть, и вы повторяете раз за разом эту картину, и вы не выпускаете его, то проходит время, существует инкубационный период, когда буквально происходит зачатие, и потом ты вынашиваешь эту картину, и потом, как следствие, она рождается из духовного мира в физический мир.
По-перше, хочу, звичайно, висловити подяку апостолу, Божій людині. Головне – це прийняття. Все, що він говорить, через його вчення,
Учение, через его
через його проповіді є всі ключі для того, щоб застосовувати четвертий вимір.
для того, чтобы применять это четвертое измерение. Есть книга о четвертом измерении.
Є книга про четвертий вимір.
И там очень на простом языке все изложено, написано пошагово, что надо выбрать сферу, в которой бы ты хотел увидеть чудо, что бы ты хотел.
Там все викладено дуже простою мовою. Написано покроково, що треба вибрати сферу, в якій би ти хотів бачити диво, що б ти хотів. Потім, після цього, коли ти вибереш сферу, в якій ти хочеш рухатися разом із Духом Святим, починай молитися мовами.
Потом, после этого, когда ты выберешь сферу, да, в которой ты вместе с Духом Святым, начинаешь молиться на языках. И ты ищешь образ.
Шукай образ.
Образ того, что бы ты хотел видеть в своей жизни.
Образ того, що б ти хотів бачити у своєму житті.
И когда э, через сильное желание, через молитву, через размышления э, Бог как помогает тебе войти в это четвертое измерение.
І тоді, через сильне бажання, через молитву, через роздуми, Бог допоможе тобі війти в четвертий вимір. Ти сам не зможеш цього зробити лише з Духом Святим.
Ты сам не можешь этого сделать, только с Духом Святым.
Коли ти вже побачив цей образ,
И когда ты увидел уже этот образ, э, это уже есть ответ.
це вже є відповідь. Як я розумію, в цей час Дух Святий творить обставини, щоб це сталося у твоєму житті.
И я так понимаю, что в это время Дух Святой творит обстоятельства, чтобы это произошло в твоей жизни.
Я зрозуміла, що з Духом Святим можливо все.
Я поняла, что с Духом Святым возможно все.
Він творець.
И Он творец.
Він готовий створити для тебе найнеможливіші речі.
Он готов сотворить для тебя самые невозможные вещи. И именно саммиты делает Он.
Саміти робить саме Він. Це теж було откровенням для мене.
Это тоже как было откровение для меня. Вот, но четвертое измерение работает.
Але четвертий вимір працює.
Я верю, что мои свидетельства очень сильно кому-то помогут.
Я вірю, що мої свідчення дуже сильно комусь допоможуть.
Для того, щоб стати переможцем, почни в кожному дні сповідувати наведені нижче слова. Говори їх якомога частіше, глибоко усвідомлюючи сенс. Вивільни ці слова у своє життя. Нехай вони оживуть для тебе. Той, хто в мені, більше того, хто у світі. Я впевнений у своєму майбутньому. У мене все виходить якнайкраще. Я щаслива людина. Я успішний у всьому. Дух Святий рухається в моєму житті.
Пусть в вашей жизни произойдут великие перемены, и у вас получится изменить свою жизнь к лучшему. И пусть это произойдет сегодня.